Давайте дізнаємося імена переможців в номінації «Регіональна доброчинність». Отже, третє місце – благодійний фонд «Подільська громада», місто Вінниця. Благодійна організація «Мережа сто відсотків життя», Запоріжжя. Пані Наталя, можна я вас поверну на місце вручати нагороди? Пані Наталя. Пані Наталя, будь ласка, поверніть. Дівчатка, виходьте. Друге місце – благодійний фонд «Карітас Харків». Місто Харків, Харків залізобетон. І перше місце – благодійний фонд «Помагаєм», місто Дніпро. Можна, звісно. Вітаємо переможців і прошу вас до слова.
Ви знаєте, я минулого року вперше отримала таку, такого янгола за те, що стала переможцем у індивідуальній номінації «Менеджер року». Я тоді подумала, боже, по суті, вся моя команда заслуговує на те. І сьогодні, знаєте, регіональна, я от відправила цю заявку за одну хвилину до дванадцятої ночі. І я не очікувала, що, що так, <laughs> так, так станеться, що ми займемо перше місце.
Ніколи не здавайтеся.
Я, я просто, знаєте, думаю, я просто хочу, щоб моя команда знала, що ми класні і круті, тому що ми стільки всього робимо на прифронтових, допомагаємо важкохворим дітям решта. І регіональна для мене це, знаєте, ще така історія. Я сама з Донецької області, і коли я останнє там була, допомагала людям, я проїжджала Донецьку стелу, і там такий Діва Марія в шевроні, в неї такий шеврон, бо і там написано «Бійся дівчат, бійся Бога і дівчат з України». Я б додала «Бійся Бога і людей з України», тому що, по суті, ми такі з вами неймовірно круті, і та синергія, яка в нас всіх є, нас об'єднує. Я б просто хотіла вам побажати вірити в те, що ви робите, любити те, що ви робите, і множити, закохувати в добро всіх, хто поруч з вами. Дякую вам дуже.
Дякуємо вам. Дякуємо. Дуже раді всіх вас вітати.